Ай, блядь! Ні, ні, ні! Артефакт! Главне, артефакт встиг підібрати. Слухайте, а я хочу зберегтися і піти подивитися, а що там є. Л? Хтось же ж на мене тут палив? Хочу піти їм пояснить за... За щось їм там роз... За щось все-таки пояснить. А ти тут типа один був? Нельзя ходить одному по зоні. Якщо ти не такий крутий, як я. В інших випадках тебе тут можу чекати я. Ніхуя собі звуки. Так же ж і обісратися можна. Так, я палець Бюрера підняв. Палець Ван Бюрера! Так, тепер надо отак. Тепер надо отак.
Фраєрів не видно. Розслабляємо булки.
Да-да, розслабляй булки, розслабляй. Розслабляй, маленький. Розслаб... І вазеліном змазуй, бо я вже йду.
Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
В смислі зарамсився? Та я його просто розстріляв нафіг. Він сильно багато собі дозволяв. Я його на ноль помножив.
Більше того, я його навіть поділив на ноль. Ха-ха-ха-ха. У-ха-ха. Добре, не буду. Тут щось валяється, підберемо. А, це ж я викидав. Оцьому, о, як він? Хабарчику щас продамо.
Шановний клієнт завітав.
Ніфіга собі.
Шматки мутантів. Брати не гидуєте?
Сам зрозумів, що спитав? Гидую, не гидую, гроші не пахнуть.
Взагалі-то пахнуть.
Розумний наче не мамонт, а питання.
Пробував жопу ними витирати. Ам... А в мене є питання. О, до речі, еф п'ять.
От сука! Заховався і не вилазить.
Не відволікайся. Це підступна тварюка.
Ви про що? То? Хлопці, що у вас тут? Давай поговоримо, може?
Якщо завалимо мутанта, забереш нашийник. Мені він не потрібен. А ти якомусь ученому за добрі гроші продаси.
Окей.
То що, ти в ділі?
Добре.
Давайте.
Який план?
Вимани тварюку на себе, а ми прикриємо. Сомов, бойова готовність. Починаємо за командою.
Охереть ви придумали, пацани, вам не кажеться так? У мене ваш план охеренний, як швейцарські штани. Не часи, саме штани. Ох, ну що, хлопці і дівчата, погнали? Я, я виживу, я виживу і потім вернуся, поняв? Як, не дай Бог, don't fuck with me, окей? Ага, і ось тут якісь бандюки десь.
Треба все просуршать.
Хлопці, а ви красиво стали прошуршать, мені подобається. Хм. Я не знаю, що ви і кому собиралися там шуршать, хлопці, но прошуршали ви, конечно, усе, що можна, но не те, що треба було. Не хоче цілуватися, я ж зуби чистив, наче сьогодні. Ну виходь давай. Виходь, я губки накрасила, я вже подухалася.
Я вся готова, йди давай цілуватися будем. Мразь така. Де ж ти? Де ж ти? Ой-ой-ой, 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 аптечка, аптечка! Зря я, наверное, йому казав, що я губи накрасила, да? Не, не повівся він, все таке. Я... Не захотів він за мною цілуватися. Це прикро. Я, я розстроєний. <laughs> Так, ладно. <clears throat> Досить дурня валяти. Мені кажеться, що проблема була не в макіяжу. От. Но... Хто зна, хто зна. Ну і що, ну, ну подумаєш, не натуральні, зато я ними вмію пользуватися. М-м-м. Чого він такий? Чую тебе, чую, маленька. Чую, скотина така. Чую, губи накрашені ще з прошлого разу осталися. Є. Другий, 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 другий. Ні-ні-ні. А тепер подарок і морожено. Де, де мої подарки і морожено? Скотина, цілуватися він лізе. Я так довго упрашувала. Я тебе побачив, скотина. А-ха-ха-ха. Не люблю ми спітнілих, ти просто митий. Ой, не митий. Фу. Так, у нас на трансляції двадцять шість чоловік. Хлопці і дівчата, а ну лайкоси прожимаємо. Я що тут, зря оце губи <laughs> красила, на, на свідання ходила? Ну скільки можна? Харе спать. Поставили лайк, потім спать. Тільки так і ніяк інакше. А, а знаєте, що я думаю? Головне, зараз би потут піздюлей не вихватить от, от якоїсь непередбачуваної херні. До речі, еф п'ять потрібно протиснути. Чувак! Чувак! Мені здається, він крепко спить. Не будем йому мішати. О! З бодуна водички попить хотів. Не іначе. Чувак! Лапіраміду надо було навернуть, я не знаю. Фу. Друшляк, е, ружбайку точніше.
Йоп твою! Казала мама, дивись під ноги. А я її не слухав. Ні. Ой, блядь, я не... Знов я ходю радіацію тільки збираю. Радіацію, піздюлі збираю, блядь, нічого полезного. Все нормально, це я членом зачіпаю за ці. Але я не навмисно.
Дикий острів для сталкерів закритий.
Я не сталкер, я, я круче, я супер сталкер, я... Ладно, щось в мене х- м- мозгом пернув трошки. Так, показати жетон е, варти. Е...
Я з вартою.
Давайте покажемо.
Це моя перепустка.
Це для мене нічого не означає, але бродяга захоче з тобою поговорити. Проходь.
Камінь! Це ж сталкер!
А.
Все, народ, відбилися.
Двері, двері трошки не в цю сторону відкриваються. Це раз, по-друге, а це що за херня була, блядь? Ладно, ладно, двері не в ту сторону відчинялися, типа мене випихали. А що це за херня? Що за стрілкотня? Що, що відбувається? Хлопці, у вас все нормально, я щось... Блядь. А. Що таке, головка бабо? Конечно, стрілять в закритому приміщенні. Ти що, з ума зійшов? Геть дурак. Нанюхаються свого клея і стріляють в закритих приміщеннях. Фу, такими будь. Так. Ти хто такий? Чо лежим? Вставай! Вставай, бійцю, ти нам потрібен. Хоча нафіг ти нам потрібен. Та не кричи, сходи в туалет. Поможе. Щось я злий якийсь. Давайте трошки пришвидшимо.
Це той сталкер.
Я ж просив без почесті, ну що це починається? Чого всі знають, баби базарні? Тьфу! Як з вами оце перемовини вести? О. Та куда ти? Я не страшний. Ну да, в помаді трохи. Ну блін, я з кровосісею в засос лизався.
Істерічка. Чуй? А де всі? Це що таке? Бульбулятор? Ага, що нового в зоні? Та ні.
Уникай хвороб. Я мало чим можу допомогти.
Так а який ти тоді медик, я перепрошую? Ти... То, що заборонено казати на твічі. От хто ти. А не медик. Хіба так можна? Каже, уникайте хвор... Знаєте, типа, ну, це те саме, коли ти захворів і такий, не хворій. Офігеть в- в- лікар. Кров'ю все вимазував, каже, я хірург, я хірург, а- але тільки не хворій. Чисто по приколу.
Ну, раз ти все одно прийшов. Що, антирад є? Потрібно багато і одразу. Обміняю на зайвого в мене лише артефакт. Давай, сам розберешся, що з ним робити.
А скільки надо антирада, подожди?
Ну що? Так? Ні?
Що ти хочеш? Подожди.
Думай швидше, справа нагальна.
Так мені не дають думать. На тобі три штуки, та будь ласка.
Якраз стільки і маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре.
З ними все файно.
Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається.
Я настільки офігенно лазю по островам, що вам це не то, що сподобається, ви ще будете просить мене, щоб я ще трошки полазив на вашому острові. Ага. Так, а де бродяга все таке?
Мені потрібно поговорити з бродягою.
У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Хм, зрозуміло. Перетри з дубнем правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять.
О, а які цаци. А, а хто такий дубний, де його з, з ним терти? Де, де мені потертися з дубним, я перепрошую. Я взагалі не така людина, але ну, блін, а що ж зробиш? Якщо без, <laughs> без потертися не пускає, ну. Я, правда, сталкер, заробляю трошки іншим, але, ну, блін. Потертись так потертись, ну, що я буду. Оце. Тим більше я давно дівчат не встрічав. В принципі, я не проти. Давайте.
Та, блядь, мені казали, тут треба потертися, а в них голова болить.
Ти не ходи до нього ночами та виспись нормально нарешті.
Ну, йолки-палки. Ну, що ти будеш робити?
Ага, заснеш тут спокійно.
Добрий вечір.
Що тобі від нас треба?
Поговорити з бродягою.
І щоб ти перестав лагати.
Забудь. Він
Значить, вбити зомбованого, виробить рубильник. Звучить easy. Ні? Здається, що так. Е, так, тут нічого лутательного, лутабельного немає. Через то. Е. Випустіть мене, я заблудився. А-а-а, паніка. О, свіже повітря. Фу, відставить панику. Нарешті. Броньований якийсь пот- потрапив. Так. Ах ти, блядь! А поздороваться, е, привітатися, здрасте сказати, е, перехреститься на крайняк, блін. Демон. Нельзя мене лякать, я обсираюсь, коли страшно. Так. Дратуті. Удобно висите. Я е, скористуюся вашим е, таким положенням. Трошки пристроюся. Та-та-ра-та-та-ра-та-ра-та-та. Ладно. Погралися досить. Здається, знову. Чувак, тобі зручно? Мені здається, твоя телепортація відбулася якось дивно. Трохи якось. Е, так не повинно бути. Я як дипломі... е, дипломований фізик е, стверджую, що так не має бути. Принаймні в нашому всесвіті. Але добре. Ну, це погано, але ну що ж з цим поробиш. Підемо далі. Ей! На дах і в безкінечність!